Що там, маленький, блядь, понравилось, нахуй? Давай, давай, де ще? Хуйлуша ебана, блядь. О, вон, вон ходить. Ща, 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 ща. Ой-ой-ой-ой. Спів нахуй. No, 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 no.
Ти що тут Томаш робиш?
No, no. Блядь, ти тільки що чуть не залутав, блядь, МКху, блядь, старий пиздец. Тупо на досвіді, блядь, да, свапнув нахуй.
Реально? А я бачив, думаю, присігати, присігати.
<laughs> Сука. Не-не-не, МКшка. Та он мені, блядь, нахуй кінти, блядь, оці зелені натикали, блядь, на, на мишу, нахуй. То я вирішив тільки що вендету зробити. Підійми мене. Чи ти в баласах? Ой, в баласах цих, в рувах. Все, дякую, дякую, старина.
Я в собі. Та, краще б вибив.
Блядь, я тільки що в секунді подумав, що я з Емкою розпрощався, блядь.
Та я би, ну.